Біле, біле, біле поле, чорний гомін. Вороння посідало та й замріялось про убитого коня. Скаче кінь, копитом цокає, тонко вухами пряде. Ще ви, чорні, передохнете, поки кінь цей упаде. Можливо, невірний наголос, але... <clears throat> Ну і трошки про минулу о, пору. Баба Віхола. Баба Віхола, сива віхола, на метільній мітлі приїхала, в двері постукала, селом вешталась. Люди добрі, дайте решето, ой просію ж я біле борошно, бо в полях іще дуже порожньо. Сині пальчики, мерзне житечко, нема решета, дайте ситечко. Полем їхала, в землю дихала, баба віхола, сива віхола. Буває мить якогось потрясіння, побачиш світ, як вперше у житті, звичайна хмара сіра і осіння пропише раптом барви золоті. Стоїш, як стогін, під склепіння казки. Душа прозріє всесвітом очей, кричить гілля, з облич спадають маски. Зі всього світить суть усіх речей, і до віків благенька приналежність переростає в сяйво голубе. Прямим проломом пам'яті в безмежжя уже аж звідти згадуєш себе. Так, це коротеньке, ну, тепер мої. А, да. Ну, такі <clears throat> романтичні. Перші поцілунки називається.
Розводи зоряні просочуються крізь вікно на небі, що після дощу. Журба глибоко врізалась в плече, у шиї чорні від дірки плями. Задумливо плянує голова по сфері, кутами пагорби далекі. Від спраги тягнуться думки. Ми досягли мети. Так, тепер такий експериментальний трошки, типу білого вірша, а, без назви. Я бачив уві сні блакитні зорі, сліпі й прозорі у очікуванні. Вони вже не такі далекі, але щоб досягти мети, лиш дійдеш, сон завершиться. Подих не стрима жах ранкової зорі, коли нарешті я дістанусь твого неба. У мене все гаразд.
Мені нравится.
Гризу граніт науки. Лише в кімнаті, у інтимному куті, у особистих дум смітті, хотів спитати, знати, що все гаразд у тебе. Чи згадуєш про мене ти? Ну і останнє називається «Забути все». <laughs> Згадав фільм Шварценеггера, вирішив щось таке написати, але давно не згадував про ті підвали сміттєзвалищ у поверхах моєї збудливої голови. Ніяк не доберусь, ліфт не працює і не знайду ключі. Важкі думки у білому папері, оманливі веселки кольори, як поцілунки, і звабини тої, яку не любиш. Вона нав'язлива, як дієтична кола, що збудить ревнощі в животі і, мабуть, вплине на здоров'я, якщо його залишила мені, хоч скибу. Тепер я знову у порожнім домі. Пробачення не треба. Я щойно поміняв смаки.